На початку лютого комунальники закупили близько 8 сотень тонн піщано-соляної суміші та 2911 тонн технічної солі, каже заступник міського голови Михайло Смушак. Відтоді, розповідає, почали готуватися до наступної зими. Планували придбати ще техніки, якою прибирали б сніг на дорогах Івано-Франківська. Проте з початку повномасштабної війни частину тієї, що була в місті, забрали на потреби Збройних сил України.
Три одиниці техніки, яка і прибирала, і посипала дороги, найновішої, причому була вилучена на потреби ЗСУ. Також два трактори вилучені, також 14 людей сьогодні мобілізовані з нашого комунального підприємства «Муніципальна дорожня компанія». Ну і, звичайно, це все робить, скажімо, такі проблеми для нас по підготовці, власне, до прибирання снігу.
Проте деяку техніку до війни таки вдалося закупити в кредит, каже директор комунального підприємства «Муніципальна дорожня компанія» Віталій Бурко. Це два із чотирьох запланованих вантажних автомобілів.
Було прийнято рішення, бо ми вже бачили, куди то клониться. У нас були такі, ну, один там на ремонті, а один тут, ви бачите, з ЗІЛи. Ми вже на них були весну, хотіли ставити вже остаточний хрест, скажімо так, вже їх там планувати різати на металобрухт. Ну, але подивилися, що там перспективи зараз закупівлі нема, тому вирішили все ж таки власними силами. Хлопці поварили, фарбуємо, ну, таке, щоб якийсь мав більш-менш пристойний вигляд. От, ті всі механізми замінюємо, ну, бо треба якось рятуватися. Це. Ну, таким чином, що я сподіваюся, що якщо все буде добре, 8 одиниць техніки у нас буде.
Проблемним зимовий період, каже Віталій Бурко, може бути прибирання тротуарів.
Тому що перспективи набрати людей щось не дуже є на даний час.
Чим це пов'язано?
Та я не знаю, з чим це пов'язано. Ну, я думаю, що в першу чергу це пов'язано з тим, що у нас офіційне підприємство. І в нас перша основна вимога, як людина приходить в відділ кадрів, чоловік мається на увазі, до 60 років, то куди? Зразу дають направлення на військкомат. Трактористів на тротуари прибиральні трактори. Тобто зараз на сезон з 1 листопада. На літо хватає, на літо там асфальт возити, щось таке, то хватає, там сміття. А от, власне, на зиму, то я думаю, чоловік, ну, 5 як мінімум би не помішало.
Зі слів директора муніципальної дорожньої компанії, є ризик, що при несприятливій погоді в Івано-Франківську виникнуть проблеми з посипанням доріг, бо куплених матеріалів може не вистачити, а закупити нові дорого, бо в місцях, де видобували українську сіль, ведуться бойові дії.
Всі переключилися на Польщу, на Румунію, тобто на Європу. Ну, це, звичайно, все дуже добре. Лише не добре те, що ціна солі, останню партію ми привозили 15 лютого, то було 2000 гривень за тонну, то зараз 12. Вже мова йде про 14. Ну, тобто ви розумієте, яка, ну, це просто колосальний розрив, дуже колосальний. І я вже навіть підрахував і говорив на нараді міського голови, що От ми завантажуємо наших 8 одиниць техніки для посипання, це є 90 тонн солі. От тепер помножте на 12. Тобто разова посипка міста – мільйон.
Щоб організувати прибирання вулиць в селах громади, за словами заступника міського голови Михайла Смушака, будуть укладати договори з підрядниками, в яких є своя техніка. Галина Марійчин, Андрій Шустакевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.